Вашій увазі відрізок від сервісного центру до Запорізького шосе. Гарна дівчинка Руслана нам допомагає виконати цей маневр. Бачимо попереду калюжу, вона вже переконалася у безпеці. З лівим показчиком повороту і майже тут же правий поворот. І повертаємося, не поспішаємо між суцільною лінією та калюжею на свою смугу руху. Своєчасно вимикаємо поворот правий, молодець. Головна дорога, але пам'ятаємо, що можуть з'явитися джигіти. Перешкода попереду. Знову переконалась у безпеці. В дзеркало подивилася, перелаштувалася на другу смугу. Своєчасно вимикає поворот і повернення. Зупинимося з правої сторони, попереду вантажівочки. І до повного припинення руху правий поворот повинен працювати. Так. Вимикаємо показчик повороту першу чергу. Так, так. Молодець. Виїжджаємо далі, починаємо рух. Переконалися в безпеці, ліве дзеркало, вмикнули поворот лівий, передача. Вимикаємо стоянкове гальмо, автомобіль з автоматичною коробкою. Молодець. І продовжуємо рух на Запорізьке шосе. Не пізніше, ніж за п'ятдесят-сто метрів. Вмикаємо правий показчик повороту. Другий крок – це наявність пішоходів на нерегульованому пішохідному переході. Якщо вони є, то дамо дорогу. За пішохідним переходом затор. Якщо нам місця вистачає, то поїдемо. Якщо ні, от зараз вистачає. Зліва суцільна лінія, справа під правим колесом вибоїнка. Ви не ослухалися. Вибоїна. Так, виїжджаємо обережненько. Заїжджай до трикутничків отам отак. Біля краю перетинаємо з правим поворотом. Так, і слідкуємо, чи є в наявності, чи нема транспортні засоби. Переконалися у безпеці. Виїхали. Чудово.